Тож, розберемо з вами декілька клінічних випадків: подагричний артрит, класичні форми і клінічні маски. Це мій конфлікт інтересів. І у нас з вами буде в полі уваги три пацієнта, які звернулися до мене з артритом гомілково-стопного суглоба. І у всіх пацієнтів артрит мав нападоподібний перебіг. Тобто вони відмічали, що в них були припухлість суглоба, потім згодом на нестероїдних протизапальних або самостійно, або Н П З П місцево, або орально артрити проходили, але зараз пацієнт звернулися через те, що артрит має стійкий характер. Пацієнти приблизно одного віку, тридцять чотири, сорок два роки і п'ятдесят шість років. Тож розпочнемо з першого пацієнта, тридцять чотири роки, він хворіє чотири місяці, він спостерігався у травматолога, симптоми виникли після невдалого руху, в нього була травма. І на початку лікування ефект від нестероїдних протизапальних препаратів в нього були, в нього були світлі проміжки десять-чотирнадцять днів, але останні три тижні стан пацієнта погіршився, йому нестероїдні протизапальні препарати не допомагають, і тому він звернувся до, був скерований травматологом до ревматолога. Ми з вами на фото бачимо, безумовно, припухлість гомілково-стопного суглобу, його дефігурацію, напевно. І ще бачимо з вами чітко потовщення ахілового сухожилка, але якщо порівняти праву ногу, без, праву нижню кінцівку, то зліва припухлість ахілового сухожилка, ну там є і припухлість гомілково-стопного суглоба, вона більш виражена. Крім того, наш пацієнт має високі рівні сечової кислоти, він має високий С-реактивний білок, він має ожиріння і обтяжений спадковий анамнез, у тата є подагричний артрит. Завжди, коли ми дивимося нашого пацієнта, особливо якщо ми бачимо потовщення ахілового сухожилка, ми думаємо про спондилоартрит. Одним з різновидом спондилоартрита є псоріатичний артрит, тому завжди в нашому опитуванні є, чи не хворіє пацієнт на псоріаз, чи його родичі. І, чесно скажу, багато пацієнтів відповідають, що ні, але під час огляду з пацієнтом, ну, він сказав, що в мене це звичайна перхоть, але такі шелушіння по лінії росту волосся, безумовно, дозволяє нам подумати про можливий псоріаз, який згодом був підтверджений у дерматолога цей діагноз. Чи можемо ми віддиференціювати псоріатичний артрит і подагричний артрит клінічно? Насправді це дуже складно. Обидва захворювання мають асиметричний характер ураження, обидва захворювання характеризуються моно- або олігоартикулярним залученням. Зазвичай залучення дистальне, може бути припухлість як гомілковостопного суглоба і там, і там, як дактиліт великого пальця, так і артрит плеснофалангового і міжфалангового суглоба з вираженим набряком Жирової клітковини і почервонінням. Так, сакроілеїт частіше буває при псоріатичному артриті, так, частіше ейч ел ей бі двадцять сім бувають при псоріатичному артриті, а ось гіперурикемія при псоріатичному артриті за рахунок псоріаза зустрічається також достатньо часто, а у пацієнтів з подагрою та це ну, більш часто необхідна знахідка, але ми вже обговорили, що навіть не у всіх пацієнтів вона буває. На що ми звертаємо увагу, коли замислюємося про спондилоартрит? Ми, безумовно, звертаємо увагу на дактиліти, коли у пацієнтів є залучення осьове, тобто артрити двох суглобів, є теносиновіти, набряк підшкірно-жирової клітковини, і залучення сухожилків і е, наявність ентезитів. І найчастіше це саме ахілова сухожилка, як було у нашого пацієнта. Відповідно, я стала на, е, різно, е, ну, як, на, на розпутті. Чи все ж таки це подагричний артрит, у пацієнта є обтяжений спадковий анамнез, він має гіперурикемію, в нього були світлі проміжки артриту на початку, зараз захворювання прогресує, йому стало гірше. Тому, безумовно, мені в допомозі може вийти У З Д. І ми бачимо у пацієнта і підошовний апоневрозит, яка нетипова знахідка для подагричного артрита, і тендіноз, наскільки потовщена ахілова сухожилка, випіт в гомілково-стопному суглобі може бути і при подагрі, і при псоріатичному артриті, це ознаки запалення. А ось все ж таки залучення плантарної фасції, залучення ахілового сухожилка більше нам на користь псоріатичного артриту. Ще на що хочу звернути увагу, це у пацієнта було ейч ел ей бі двадцять сім. І я написала відсутність гострих нападів. Тобто, все ж таки для пацієнтів з подагрою повинні оці напади супроводжуватись вираженим інтенсивним больовим синдромом дев'ять із десяти, десять із десяти. У пацієнтів оці світлі проміжки, а артрити, які були а, а, у цього пацієнта, не супроводжувались таким вираженим больовим синдромом, не супроводжувались почервонінням шкіри. Тобто артрити були, але і нападоподібний начебто перебіг, тобто є світлі проміжки між, між запаленнями, але все рівно ми можемо говорити, що це не типові гострі напади для подагричного артриту. Відповідно, в даному випадку я можу думати за периферичний спондилоартрит, враховуючи наявність псоріазу у мого пацієнта, наявність ейч ел ей бі двадцять сім. І е, чому також хотіла звернути вашу увагу, що для псоріатичного артриту може бути притаманний, ви бачите, так званий спалахоподібний період, е, спалахоподібний перебіг.
Коли у пацієнта може бути цей феномен Кебнера, який притаманний для псоріазу, так і для псоріатичного артриту. Коли у пацієнта виникають періодичні симптоми, хвороба повільно розвивається, підошовний фасциїт з'явився, згодом його немає. Опухле коліно з'явилося, згодом його немає. Дактиліт декілька днів триває, пацієнт поприймав ен пе зе пе і все зникло. Тобто псоріатичний артрит не завжди має прогресуючий такий активний перебіг. Це може бути і мляве так зване захворювання з проявами, які виникають і зникають протягом декількох років. З одного боку. А з іншого боку, у нас є пацієнти з прогноз-негативними ознаками. І якщо вони є, ми повинні втрутитись в це вікно можливості і розпочати лікування якомога раніше. Тому що пацієнти з короткою затримкою до початку лікування, менше трьох місяців, вони мали більше шансів досягти ремісію і по ем ді ей, і по ДАПСа. Які пацієнти мають більш тривалу затримку? Це пацієнти жінки, це пацієнти з ентезитами, коли десь щось болить, коли ми пальпуємо, хронічний біль в спині і нормальні рівні С-реактивного білку. Тому тут треба бути дуже уважними. З одного боку, псоріатичний артрит може бути млявим захворюванням, і саме тому при моноолігоартикулярному залученні нестероїдні протизапальні препарати можуть бути препаратами першої лінії, коли пацієнт їх поприймає декілька днів і захворювання зникає. Але воно може проявлятися і активним запаленням, і ерозуванням. Тоді якомога раніше початок базисної терапії дозволить нам швидше пацієнтам мати активність е, у цього пацієнта. А ми робили ці опитування чи ні? А? Да. Тоді я писала, пам'ятаєш? Добре, давайте, шановні колеги, напишемо е, в коментарях. А? Та, а, а там начебто ще повинен бути один слайд. Ні, я вже не пам'ятаю. А, а можеш подивитися по слайдам? Але наш пацієнт, йому тридцять чотири роки, він хворіє чотири місяці, він спостерігається у травматолога, в нього симптоми виникли після невдалого руху, в нього сечова кислота п'ятсот двадцять, ми йому виставили діагноз псоріатичного артриту. Ми не виставляли йому діагноз подагричного артриту. У нього немає гіпертонічної хвороби, цукрового діабету, хронічної хвороби нирок. Чи треба призначити подафеб такому пацієнту? Як ви вважаєте, так чи ні? Чесно скажу, нема правильної відповіді. Мені цікава ваша думка.
А, буде, буде опитування зараз, шановні колеги. Хочу, щоб ви проголосували. Все ж таки, чи треба, чи не треба призначати подафеб нашому молодому пацієнту з діагнозом псоріатичний артрит і з гіперурикемією п'ятсот двадцять. З коморбідних станів ми бачимо з вами тільки ожиріння. Зараз з'явиться голосування, я сподіваюся, що ви не забудете. Можливо, ви, ви мені скажете, а у цього пацієнта є ризик розвитку подагри, і тому ми повинні втрутитись. Але ми пам'ятаємо, що ревматологи в своїх рекомендаціях уникають призначення уратзнижувальної терапії пацієнтам з подагричним, з безсимптомною гіперурикемією. Чому? Тому що лише приблизно у половини пацієнтів з концентрацією уратів більше шестисот мікромоль на літр розвинеться клінічна очевидна подагра протягом п'ятнадцяти років. Тобто у половини пацієнтів подагра розвинеться, а у половини ні. Це як, як, чи можна зустріти динозавра? п'ятдесят на п'ятдесят. Може так, а може ні. Так і тут. І відповідно, враховуючи, що через тривалий термін з надмірно високими рівнями тільки у п'ятдесяти відсотків пацієнтів розвинеться подагра, лікування безсимптомної гіперурикемії для профілактики подагри не використовується у ревматологів. Але, безумовно, чим вищі рівні, наприклад, відношення ризиків для виникнення подагричного артриту складає два і сім, якщо у пацієнта рівні триста шістдесят чотириста, і складає шістдесят чотири, якщо у пацієнта рівні більше шестисот. Так, що ви можете ще мені сказати? А гіперурикемія, відповідно, може погано вплинути на перебіг псоріатичного артриту. І це дійсно ви абсолютно праві, тому що сечова кислота вище трьохсот шістдесяти пов'язана з деструкцією суглобів і гіршу відповідь на лікування у таких пацієнтів. Переходимо до нашого другого пацієнта. Заохочую вас а, відповідати на мої запитання стосовно першого пацієнта. Другий пацієнт. Пацієнт сорок два роки. Він хворіє на псоріаз. В нього псоріаз безапеляційний, він знає про це. І в нього скарги на біль в лівому гомілково-стопному суглобі. У дві тисячі сімнадцятому році в нього виник перший напад артриту, нестероїдні протизапальні ефекти, з ефект, е, препарати з ефектом. І в нього виникали один раз на рік Болі в гомілково-стопному суглобі. Він періодично приймав нестероїдні протизапальні і подафеб вісімдесят міліграмів, але сечову кислоту не здавав. В січні двадцять п'ятого року в нього гострий напад болю в гомілково-стопному суглобі, почервоніння його, сечова кислота п'ятсот одинадцять, біль вже не проходить на тлі <clears throat> звичайного лікування <clears throat> ен пе зе пе і подафеб вісімдесят. Йому був рекомендований бетаметазон раз в три дні, він проколов його шість днів, в нього був ефект, але знову він його втратив. Крім того, пацієнт має біль в першому плеснефаланговому суглобі, але біль суто при фізичному навантаженні. Що ми бачимо на візуалізації? На візуалізації ми бачимо випіт в лівому гомілково-стопному суглобі, ми бачимо множинні теносиновіїти в області лівого гомілково-стопного суглоба. Але я все ж таки на предмет подагричного артриту домовилася з пацієнтом, що ми зробимо і У З Д плеснефалангових суглобів стоп. І тут ми були здивовані. І я хочу звернути вашу увагу, шановні колеги, пацієнт мені не скаржився, але ви безумовно вже відмітили оце почервоніння в області другого плеснефалангового суглоба. Ми побачили випіт в цьому другому плеснефаланговому суглобі, але ще ми побачили неоднорідне гіперехогенне скупчення, оточене анехогенним обідком. І це подагричний тофус в першому плеснефаланговому суглобі у нашому пацієнта. І тут нам треба ще одне опитування. Який діагноз виставляти пацієнту? І знову ж таки не буде правильної відповіді, це просто наше голос. О, ти вже зробила так швидко? Все ж таки, що будемо виставляти? Псоріатичний артрит, подагричний артрит чи оверлап псоріатичного та подагричного артритів у нашого пацієнта? Ми з вами знаємо про цей псаут, ми багато про нього говорили і завжди розуміємо, що пацієнт з псоріазом, з псоріатичним артритом, він має підвищені ризики а, виникнення подагричного артриту. І тут лікування у нас буде комплексне, це буде і урат-знижувальна терапія, і а, <clears throat> базисна імуносупресивна терапія, начебто лефлуномід знижує сечову кислоту, але не такий активний препарат для псоріатичного артриту, на відміну від метотрексата. І, безумовно, протизапальна терапія, яка необхідна таким пацієнтам. Профілактика нападів подагри, чим її робити пацієнтам, які обирають лікування для запобігання нападам подагри, треба запропонувати колхіцин, поки пацієнти досягають цільових рівнів сечової кислоти. Якщо колхіцин протипоказаний або не переноситься, або неефективний, розгляньте низьку дозу ен пе зе пе або низьку дозу перорального глюкокортикоїда. Але як тривало повинна бути ця протизапальна терапія, якщо повернутися до нашого пацієнта, і більшість з вас, шановні колеги, написали про оверлап псоріатичного та подагричного артриту. Вирогідніше за все це так, але я б все ж таки розпочала е, спочатку з лікування, ну, з підходів до лікування подагричного артриту. Пацієнт, у пацієнта був гострий напад, він відразу розпочав нестероїдні протизапальні і фебуксостат в дозуванні вісімдесят, подафеб в дозуванні вісімдесят міліграмів. Йому не стало краще. І тут ми повинні все ж таки подивитися, чи буде на зниженні сечової кислоти при титруванні розпочати з меншого дозування подафебу зберігатися цей артрит, і якщо він буде зберігатися, тоді вже йти на базисну терапію. В наших рекомендаціях тривалість профілактичного лікування складає три-шість місяців. Але якщо ми подивимось на цей графік, в якому в цьому дослідженні визначали оптимальні рівні сечової кислоти, вони наголосили на тому, що частота реміс-, частота рецидивів, нападів подагри значно зменшується на шостому місяці, але подивіться, як збільшується знову десь на дев'ятому місяці у нашого пацієнта. Тому тривалість профілактичної протизапальної терапії, можливо, повинна бути продовжена. А стосовно рівнів сечової кислоти, до яких ми повинні досягати, в даному дослідженні була потенційна користь від рівнів менше двохсот сорока мікромоль на літр, коли у пацієнтів а, було, було менше нападів подагри, але знову ж таки, доки ми дотитруємо до цього дозування, тривалість профілактичної протизапальної терапії повинна бути менша. Наш колхіцин все більше і більше має доказової бази, і знову ж таки в Ланцеті в двадцять п'ятому році наголошували, що колхіцин зменшує серцево-судинні ризики у пацієнтів з подагричним артритом і зменшує їх на вісімнадцять відсотків. Тобто профілактика, користь від профілактики нападів ще й додатково на серцево-судинні події. А ось нестероїдні протизапальні препарати в порівнянні з колхіцином, в порівнянні з відсутністю профілактики, пов'язані з вищим ризиком і серцево-судинних подій, і інфаркту міокарду, і інсульту, і серцевої судинної смертності, і смертності від усіх причин. Що далі буде з нашим пацієнтом, коли ми йому призначили цю таку тривалу профілактичну терапію? Ми будемо титрувати рівні сечової кислоти. І тут ми бачимо в британських рекомендаціях менше трьохсот шістдесяти для загала і менше трьохсот тофуси, хронічний подагричний артрит, постійні загострення. І, можливо, це саме ті рівні, які були в попередньому дослідженні, менше двохсот сорока.
І отакі наднизькі, отакі цільові рівні сечової кислоти дозволяють нам у наших пацієнтів через п'ять років спостереження досягти і зменшення агрегацій, і зменшення кількості тофусів, і зменшення виникнення подвійного контуру. Тобто через п'ять років пацієнтів майже не було подвійного контуру, значно зменшилися тофуси і агрегати. І чим нижче будуть рівні, тобто знову ж таки наші цільові рівні по рекомендаціям триста — триста шістдесят, але в цій роботі знову ж таки було показано, що саме рівні двісті сорок і менше, двісті сорок — двісті дев'яносто, порівняно з менше, ніж двісті сорок, давали розщеплення тофусів набагато краще, аніж вищі рівні. І тут часте запитання від вас, шановні колеги, і я вирішила це пошукати для цієї доповіді, комбінація алопурінола і фебуксостата. Досліджень дуже-дуже мало, але вони існують. А цей метааналіз, який показав, що така комбінація існує, ні в якому разі не призиваю вас цього робити, тільки в виключних випадках. Тут клінічне спостереження, пацієнт був на бензимароні, пацієнт був на алопуринолі, він мав високі рівні сечової кислоти, і ось при додаванні фебуксостата не було, знову ж таки, досягнення цільових рівнів, а ось коли алопуринол комбінували з фебуксостатом, то пацієнт досяг цільових рівнів. Що хочу зазначити, що тут алопуринол був п'ятдесят, фебуксостат сорок, і швидкість клубочкової фільтрації у пацієнта тринадцять і сім. Дози фебуксостата, знову ж таки, ще одне питання, яке ви мені, мені задаєте, і знову ж таки я вирішила пошукати, і є роботи, в яких фебуксостат використовувався в дозуванні сто шістдесят, двісті, двісті сорок, ще одна робота фебуксостат двісті сорок. Тобто, знову ж таки, виключені випадки, коли ви не можете досягти цільових рівнів, ви збираєте о, згоду пацієнта і, відповідно, призначаєте терапію. Як довго лікувати? В наших рекомендаціях всюди написано довготривало, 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 довготривало. Але чи можемо ми припинити терапію? І а, в цій роботі це ставили на меті у пацієнтів, які не мали тофусів, які були п'ять років без нападів подагри, пацієнти, які мали цільові рівні, їм терапія відмінялася. І кумулятивна частота рецидивів через дванадцять місяців складала шість і шість відсотка, через двадцять чотири – одинадцять відсотків, через сорок вісім місяців тридцять відсотків. Відповідно, чим нижчі рівні були у нашого пацієнта перед відміною терапії, якщо в нього не було тофусів, він був е, Приблизно п'ять років в ремісії ми можемо терапію відмінити. Я вже багато разів сьогодні говорила подафеб, і подафеб – це фебуксостат Київського вітамінного заводу, який має біоеквівалентність з оригінальним препаратом. Це єдиний фебуксостат на ринку, для якого і виробник, і заявник є українською компанією. І це найдешевший фебуксостат на сьогоднішній день для наших пацієнтів. Подафеб має європейську якість і іспанську субстанцію. Оптимальне співвідношення ціни і якості. Це біоеквівалентність, про яку я проговорила, яка є у Подафеба. Є алопуринол також в портфелі Київського вітамінного заводу, також чудовий препарат, ви обираєте той, який вам краще. І наш третій пацієнт, який має періодичний набряк та біль в правому гомілково-стопному суглобі, який більше турбує пацієнта вночі, хворіє два роки, напади артриту три-чотири рази на рік, виникають після фізичного навантаження, біль п'ять-шість, почервоніння немає, напади знімає місцевими ен пе зе пе. Але останній напад ен пе зе пе місцевий не працює, пацієнт має велику низку коморбідних станів, ожиріння, цукровий діабет другого типу, гіпертонічну хворобу, в аналізах начебто напад, але ШОЕ три, сечова п'ятсот шістдесят, глікований гемоглобін шість і один, Ш К Ф шістдесят шість, псоріазу, запальних захворювань кишечника немає. І маючи таку припухлість, нападоподібний перебіг, велику кількість коморбідних станів, єдине, що не вкладалося в подагру, це не такий виражений біль п'ять-шість, попереднє зняття болю місцевими нестероїдними протизапальними препаратами і абсолютно нормальна швидкість осідання еритроцитів. Чи можемо думати за подагру такого пацієнта? Так, один епізод припухання, гомілково-стопний відділ, пацієнт має обмеження обсягу рухів в суглобі, невиражений біль, немає еритеми, тому тільки одна ознака. Він мав рецидивуючі типові епізоди, він мав високі рівні сечової кислоти. Взагалі ми набрали у такого пацієнта сім балів, нам треба вісім, але, вірогідніше за все, візуалізація допоможе нам. Але навіть якщо там не буде подвійного контуру, ми можемо думати про подагру у такого пацієнта, враховуючи клінічну картину, класифікаційні критерії не діагностичні. Але візуалізація була вирішальною, наш пацієнт не мав запалення в суглобі, він мав застарілий ганглій правого гомілково-стопного суглобу, і, відповідно, діагноз подагричного артриту був виключений. Застарілий ганглій, відповідно, спостереження у травматолога, травматологічне втручання пацієнту не запропоновано. А отут у нас ще одне опитування, можна, да?
І стосовно цього пацієнта, чи треба йому призначити подафеб чи ні? Нагадаю, пацієнт має цукровий діабет, гіпертонічну хворобу, Ш К Ф шістдесят шість, сечова кислота п'ятсот шістдесят. Чи потребує цей пацієнт... А, все, є. Чи потребує цей пацієнт терапію подафебом? Що ми знаємо про безсимптомну гіперурикемію? Ми знаємо, що вона передбачає прогресування діабетичної нефропатії, і якщо порівняти з тривалістю цукрового діабету, з артеріальною гіпертензією, то гіперурикемія підвищує в п'ять разів ризики прогресування діабетичної нефропатії. Тому навіть в Китайському ендокринологічному товаристві для пацієнтів з цукровим діабетом рекомендовано рівні сечової кислоти менше трьохсот шістдесяти мікромоль, якщо пацієнт має захворювання нирок. І фармакологічне лікування у пацієнтів із діабетичною нефропатією та безсимптомною гіперурикемією рекомендується, якщо рівні сечової кислоти стійко більше чотирьохсот вісімдесяти мікромоль на літр. Крім того, відомо, що уратзнижувальна терапія у пацієнтів з хронічною хворобою нирок може сповільнювати її прогресування. Тут було порівняння алопуринолу з фебуксостатом, і саме фебуксостат показав зниження протеїнурії у групі лікування в порівнянні з контролем. Є ще експертний консенсус по поведенню пацієнтів з безсимптомною гіперурикемією і хронічною хворобою нирок. Якщо пацієнт має рівні сечової кислоти більше п'ятсот тридцяти, а для сповільнення Х Х Н рекомендована уратзнижувальна терапія після немедикаментозного лікування. Якщо пацієнт має рівні більше за чотириста і має Х Х Н третього-четвертого ступеню, то таким пацієнтам ми е, повинні пропонувати, навіть якщо рівні менше за п'ятсот тридцять, тобто від чотирьохсот мікромоль на літр. І більшість пацієнтів кажуть, о, лікарів, перепрошую, так. Це а, ей ай мені дав картинки. О, різний ей ай. Вам яка більше подобається? Це я намалювала мистецтво. Насправді, у нас з вами, шановні колеги, три питання, яке було до вас. Як я казала, вона, вони не мали правильної відповіді. Це було наше мистецтво. І якщо для першого пацієнта більшість відповіли, що ні, я також з вами погоджуюсь, молодого пацієнта без коморбідності ми повинні по повній вижати нефармакологічне лікування, перш ніж переходити на подафеб. У другого пацієнта, знову ж таки, На перехресті, а чи це подагричний артрит такий рефрактерний, чи вже приєднався псоріатичний артрит? Динамічне спостереження, ваша клінічна думка, нема правильної відповіді, і я також приєднаюсь до більшості, що вірогідніше за все, це вже оверлап. І третє, що для останнього пацієнта з великою кількістю коморбідних станів я подафеб вже призначила і зараз, і я не думаю, що немедикаментозне лікування спрацює в даному випадку. Тож, які питання, яке я залишила для себе? По-перше, хочу зазначити, я сподіваюся, що ви це побачили, що діагностика подагри не така вже легка, як здається. Лікувати безсимптомну гіперурикемію фармакологічно – це питання, і знову ж таки це наша думка і те, як ми це сприймаємо. До яких рівнів треба знижувати? Знову ж таки, наша думка двісті, двісті сорок, двісті шістдесят. Як надовго ліку-, рекомендувати профілактичну протизапальну? три-шість місяців, а можливо до року. Як довго лікувати подафебом? Начебто пожиттєво, але якщо пацієнти мають низькі ризики, ми можемо терапію відмінити і не отримати у сімдесяти відсотків пацієнтів протягом п'яти років загострення. Тому це завжди, це завжди таке мистецтво нашого лікування. Змінити спосіб життя зараз дуже проблематично відносно першого пацієнта, але іноді, Наталя, в мене виходить, у мене два пацієнти зробили баріатрію, і я бачу дуже гарний результат. Одна пацієнтка зробила баріатрію, а три або чотири пацієнти змінили спосіб життя і схудли, і іноді це виходить. Японські лікарі знижують до двохсот в таких випадках, але пам'ятаємо, що наднизькі рівні сечової кислоти підвищують ризик деменції і хвороби Альцгеймера.